Всім відомо, що початок серпня – це тиждень підтримки грудного вигодовування. Наш перинатальний центр щороку організовує це свято по підтримці грудного вигодовування. І знаєте, свідомість наших жінок щороку змінюється. Щороку збільшується жінок, які хочуть годувати грудьми, і вже переконати їх в цьому не потрібно.
Сьогодні я прийшла в школу відповідального батьківства, щоб дещо дізнатися більше про грудне вигодовування, так як втретє вагітна, а в перший і другий раз нам не склалася <laughs> ця історія. Про правильне прикладання дитинки до грудей, як уникнути больових відчуттів і як збільшити тривалість годування, так як я годувала місяць часу і три. Це дуже мало.
Найкраще, що може бути для мами, це годувати своє дитинча своїм грудним молоком, адже це найцінніше, що є у дитини. Я і лікарі нашого відділення, нашого перинатального центру підтримуємо грудне вигодовування, допомагаємо мамам прикладати дитинку до грудей, пояснювати, навчати, зацікавити маму.
Грудне вигодовування – це навичка, яку можна натренувати. Основні умови – це правильне раннє прикладання до грудей малюка першу, першу годину після народження, також часті денні прикладання і обов'язкові нічні прикладання. Обов'язково контакт очі в очі і тепловий ланцюжок. Дитинка викладається на груди мамі, як народжується, і обмін іде лактобактеріями, і також неймовірний іде викид пролактину і окситоцину, це гормонів прив'язаності.
Наш перинатальний центр, як лікарня доброзичлива до дитини, завжди підтримує звичку першого тижня серпня свято грудного годування. Ми підтримуємо грудне годування від моменту народження ваших малюків. Перша золота година після пологів і в подальшому успішний старт грудного годування. Ми завжди готові вам допомогти з проблемами грудного годування і чекаємо вас на пологи.